Доброго дня, шановні. Декілька хвилин вашої уваги. В цьому відео ви дізнаєтеся інформацію ціну щодо кредитування, а саме гроші на будь-які потреби. І увага, це не маленька сума. Якщо ви подаєте заявку в опису до цього відео, перейшовши на сайт, ви бачите презентацію, що позики дешевше на двадцять п'ять відсотків. Це партнер На Все, і він надає кредити на будь-які потреби. Ви можете брати гроші на навчання, на лікування, на відпочинок, на ремонт, на те, що вам потрібно. Позичайте на тривалий термін від п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень. На подорож також можна брати. Але потрібно розуміти, що ці гроші треба з вам вони переносили користь. Не просто витрачати, а зробити інвестицію у своє майбутнє. Тобто, щоб приносили ці гроші користь. Беріть калькулятор у руки, а також можете розрахувати за допомогою онлайн, за допомогою онлайн-калькулятора суму та натиснути «Отримати гроші». Далі вас переведе на сайт для оформлення заявки. Якщо ви вводите ваш номер телефону, ви вказуєте коректний номер, на нього буде відправлений смс-пароль підтвердження. Потім ви натискаєте «Далі» і погоджуєте отримання смс-паролю на номер телефону. І дивіться, На Все це фінансовий сервіс, який зареєстрований Національною комісією за ліцензією Національного банку України. І є фінансовою компанією. Тобто, якщо порівнювати з банком, то тут платежі вносите ви кожні два тижні, кожні чотирнадцять днів. Вам треба подивитися розрахунки калькулятора, ви бачите суму і розрахунок за кредитом для зниженої ставки. Для зниженої ставки. Знижена ставка, вона становить нуль цілих дев'ять відсотків на день, не на місяць, на день майте на увазі. І періодичність оплати ви вносите оплату кожні два тижні, нагадую ще раз. Є приклад розрахунку на максимальну суму і кількість платежів по цьому кредиту на максимальну суму до п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо буде стандартна ставка за кредитом для того, щоб ви користувалися, там інші умови, але теж двадцять два платежі по даному кредиту. Тобто, оформлюючи позику в опису до цього відео, ви потрапляєте на ті умови, що пропонує вам зараз кредитор На Все. Напишіть у підтримку, якщо у вас виникнуть питання. І те, що вам треба знати, це коли платити та скільки. Тобто сума, якщо вам потрібна менше, прораховуйте на ту суму. Якщо максимальна, то це п'ятдесят тисяч гривень. Про компанію також раджу подивитись і питання, які можуть бути у вас, і хто саме може отримати позику. Всі клієнти, які досягли повнолітнього віку від вісімнадцяти років. Вимоги до позичальника. Вам треба надати фото, фото оригіналу паспорта та податкового номера. Не потрібно при швидкій реєстрації через банк ай ді.
Зробити селфі з паспортом і не потрібно при швидкій реєстрації через банк ай ді. Постійний будь-який трудовий дохід, контакти вказати і мати вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років. Комісії, які є, ви сплачуєте комісію за надання кредиту та відсотки за користування відповідно до умов кредитного договору. Пенсіонер може отримати кредит? Так, якщо на момент оформлення він працює навіть неофіційно і йому до сімдесяти п'яти років. Оформлення кредиту займе до десяти хвилин. Користуйтесь цією інформацією, подивіться сайт в опису до цього відео і прийміть рішення, якщо потрібні гроші на будь-які ваші цілі.